В імперському селі Коренія жив коваль, дід Максим. Дружини і дітей він не мав, жив сам, мав невелику кузню і кував там селянам всяке різне добро. Та одного дня на село напали хузаїти. Кузню спалили, майже все добро забрали, а самого діда Максима ледь не вбили. Сидів дід Максим після того коло хати та й вирішив піти мандрувати, щоб загін міцний зібрати та хузаїтів покарати. Тож, зібравшись у дорогу та розпродавши те, що залишилося, і хату заразом, купив собі молодого коня, подивився останній раз на рідне село та й поскакав назустріч пригодам. Покинувши рідне село, дід Максим вирішив спершу відвідати найближче велике місто – Сіронею. Діставшись сюди без пригод, ну хіба мусів часто зупинятися по дорозі, бо не варто було квашені огірки молоком запивати. Тож, увійшовши в місто, першим ділом дід Максим пішов до корчми, щоб промочити там горло з дороги та найняти кількох крепких хлопів для захисту, так як сам він битись зовсім не вмів. Поговоривши спершу з капітаном найманців, виявилося, що грошей, які він мав, було надто мало для найму загартованих у боях рубак. Тож, випивши кухоль пива, він вирішив навідатись до міської кузні і попитати, чи нема часом для нього там якої-небудь роботи. Роботи виявилося вдосталь, але були великі проблеми з матеріалами, тож кожен, хто мав навички та необхідні компоненти, міг спробувати виконати замовлення та отримати за нього кругленьку суму. Крім того, можна було кувати і звичайну зброю та продавати її на місцевому ринку, заробляючи також непогані гроші на цьому. Тож план було складено, і для його реалізації було потрібно заробити трохи грошей на купівлю деревини та старих мечів для переплавки. А далі уже з тим, щоб викувати щось, дід Максим мав надію, що впорається. Бо хоч і не кував раніше мечів, та все ж був доволі непоганим ковалем. Оскільки мандрувати самому було небезпечно, а на професійних солдатів грошей не було, було вирішено найняти кількох міських бідняків, які були готові йому служити за їжу та невелику платню. Покинувши Сіронею, загін рушив на північ, до Мізеї, де, як говорили, була робота по супроводу каравану, за яку непогано платили.
You best back off.
Але в першому ж лісі гурт діда Максима був атакований місцевими розбійниками.
There's dozens more of us hiding. Just waiting for our signal. On my command! Attack! Whoa!
На диво, жменька рекрутів з косами та вилами під командуванням коваля зуміла розгромити ватагу відчайдушних головорізів. Після бою бійці покращили своє озброєння, а дід Максим зрозумів, що старі мечі не обов'язково купувати.
Тож тепер був новий план – шукати розбійницькі загони та відбирати у них усе, що вийде. Так і бійці отримають кращу зброю, і старі мечі купувати не доведеться. Так і почалися веселощі. Розбивши декілька десятків розбійничих ватаг, дід Максим вирушив до найближчого села, де працювали лісоруби. Села Одріс, щоб купити потрібну йому деревину, після чого планував навідатись до кузні та спробувати виконати якесь замовлення. Діставшись до сіронейської кузні, він приступив до справи. Спершу з закупленої деревини виготовив трохи вугілля, далі переплавив стару зброю, здобуту в боях, щоб отримати заготовки для нових мечів, сокир та булав, і почав кувати. Перше замовлення було від Паріса на сокиру. Вийшло воно так собі, але Паріс все ж забрав свою зброю, заплативши за роботу. Тож, провівши так кілька тижнів, за які було багато знищених розбійничих ватаг та викованої зброї, а відповідно і зароблених грошей, дід Максим вирішив, що пора найняти собі хоча б одного помічника, бо самотужки вже важко було справлятися з усіма справами. Першу було вирішено розпитати людину, яка усе про всіх знає – корчмаря. І він за плату у 2 золотих дав необхідну інформацію. Тож, отримавши її, загін вирішив до Данустики, щоб відшукати Вероніку та запропонувати їй вступити у гільдію ковалів діда Максима. Діставшись до Данустики та зайшовши до місцевої таверни, дід Максим зустрів там Вероніку Пряморуку. Трохи порозмовлявши за кухлем місцевого, доволі паршивого пива, запропонував їй долучитися до нього. Та після недовгих торгів було домовлено, що за 630 золота та частину грошей з замовлень Вероніка стане частиною гільдії ковалів діда Максима. На тому і домовилися. Тепер робота йшла куди швидше. Поки Вероніка займалася переплавкою старої зброї, дід Максим кував різні замовлення місцевим вельможам. Деякі з них платили дуже непогані гроші. Набравшись трохи досвіду та потребуючи більше старої зброї, дід Максим вирішив, що прийшов час відправитися на північ, де за чутками процвітали потужні ватаги морських піратів, які мали при собі чудові зразки зброї, з яких можна було отримати прекрасні компоненти для кування. По дорозі на північ ковалі зайшли у місто Ампрел і як слід гульнули у місцевій таверні. А на ранок виявилося, що дід Максим завербував якогось вченого. Уся дорога далі пройшла у повній тиші. Дід Максим поклявся більше не пити. Діставшись нарешті до північних земель, загін розпочав пошуки піратських ватаг і на диво швидко знайшов групу піратів, яка якраз поверталася з розбійничого нападу на найближче село Родобас. Бій був важким і не без втрат. Дід Максим сподівався, що, як усі вчений, таки не виживе, але сподівання були марні, він був вправним воїном і вмів поводитися зі своїм мечем.
Після перемоги загін звільнив кількох селян, які із задоволенням доєдналися до гільдії ковалів, а також взяв у полон 7 розбійників, за яких обіцяли гарну винагороду в Болгарді. Діставшись до міста, щоб отримати винагороду за спійманих піратів, продати непотрібні трофеї та почати кувати нові мечі, напарники вмовили діда Максима спершу відсвяткувати першу перемогу на півночі. На ранок виявилося, що напарників стало уже троє. Юкінос Вепер долучився також до гільдії ковалів діда Максима. Вранці приступили до роботи у кузні. Вероніка та вчений робили вугілля та плавили здобуту у бою зброю, а сам майстер почав кувати замовлення місцевим вельможам. А потім спробував ще й викувати кілька великих мечів на продаж, не дивлячись на тремтячі після вчорашнього руки. Хоча і вийшло в нього наче непогано. Після вдалих перших днів було вирішено залишитися на півночі на деякий час. В сраку хоч і холодно, але гроші текли рікою. Битви з піратами були доволі важкими, бо це були дуже добре озброєні та навчені головорізи. Дід Максим навіть отримав поранення, після чого почав брати у бій щит. Громлячи ватаги піратів одна за одною та отримуючи багато трофеїв, які приносили доволі гарні гроші, гільдія ковалів зібрала непоганий капітал, а завдяки тому, що паралельно виковувалася різна зброя місцевим вельможам, про діда Максима почали говорити. І от одного дня до нього прийшов посланець від самої імператриці Рагеї з пропозицією попрацювати на імперське військо, так як останнє вело важку війну і потребувало багато зброї. Довго не думаючи, дід Максим погодився і вирушив на зустріч з самою імператрицею. Після аудієнції у імператриці воїнам діда Максима видали нову зброю. І вчорашні голодранці стали поважними імперськими легіонерами та вартовими палаців. Ситуація у війні була складною, тож загін діда Максима отримав наказ вирушити до найближчого імперського міста та долучитися до війська, яке там формувалося. Дорогою туди їх перехопив командир Благ з клану Озерних Щурів зі своїми воїнами, посиленими загоном вершників. Воїни діда Максима бились хоробро. Спершу лучники почали настрілювати піхоті, що наближалася, але дуже швидко були подавлені ворожими вершниками, які зайшли з флангу. Далі піхота зійшлася у бою з чудово навченими бійцями щурів. І тут сталося диво. Один з воїнів зумів поранити командира Блага, що внесло сум'яття у ряди його бійців і дозволило діду Максиму накивати п'ятами. Доєднавшись нарешті до війська під командуванням сера Хоноратуса, вони опинилися під стінами фортеці Варагост, яку планували захопити. Тож після побудови облогових машин було розпочато штурм. Хоробрі воїни почали тягнути облогові знаряддя до воріт та стін.
Завдяки облоговій вежі вдалося швидко піднятися на стіни, де почалася запекла сутичка. Паралельно з тим, з допомогою тарана було проламано зовнішні ворота і розпочато пробивання внутрішніх. Однак, ще до того, як їх було зламано, у фортецю уже прорвалися загони, які штурмували стіни з облогової вежі. У результаті бою більшість захисників фортеці було вбито, ті ж, хто вижив, потрапили у полон. Фортецю було взято. В нагороду за чудову службу дід Максим отримав для свого загону перший штандарт. Після нетривалого перепочинку військо рушило далі, де зустрілося з ворожою армією під командуванням Гіфора. Однак жоден з командирів так і не наважився першим піти у бій, тож після декількох днів стояння таборами один напроти одного та невеликих сутичок армії розійшлися, так і не зійшовшись у генеральній битві. Далі військо рушило до фортеці Атаконія, під стінами якої і було атаковане військами під командуванням сера Пентона. Діду Максиму було доручено командувати піхотою на лівому фланзі, і саме туди вдарила ворожа важка кавалерія. Після сутички з вершниками, ті, хто залишився, вдарили в спину ворожій піхоті, яка наступала по центру. І хоч воїни бились відважно та завзято, все ж це не переламало хід бою, який на той момент уже був майже програний. Після бою дід Максим, як і інші лорди, потрапив у полон. На щастя, завдяки надійно схованому золоту, яке не знайшли при обшуку, доволі швидко він зумів підкупити вартового хапугу та втекти з ув'язнення. Після звільнення з полону дід Максим відправився додому відпочити та й подумати, чим зайнятися далі. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Telegram-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!